Разом з електричним кросовером Toyota B Z чотири X оновлення отримав і його преміальний брат Lexus R Z. Три роки тому він став першим електромобілем бренду на платформі E T N G A. І тоді це був, скажімо чесно, непоганий Lexus, але середній електрокар. Він умів їхати тихо, плавно, дарував комфорт, але з погляду електромобільних здібностей особливого захоплення не викликав. Запас ходу в паспорті був скромний, а насправді на трасі ще менше. Заряджався не дуже швидко, та й батарея була невелика. Загалом, рвонути з місця хотілося, а вже за кілька кілометрів ти згадував, що треба думати про зарядку. Наразі ситуація змінилася. R Z отримав нові, потужніші силові установки, запас ходу зріс і тепер можна спокійно планувати далекі поїздки без зайвого стресу. Плюс доопрацювали систему споживання енергії, тож витрата стала економічнішою і в місті, і на трасі. А ще з'явилася цікава штука – кермове керування по дротах, яке прибирає механічний зв'язок між кермом і колесами, дозволяючи адаптувати відгук під конкретну ситуацію та підвищуючи точність керування. Але, мабуть, головна новина – поява найпотужнішої версії в лінійці електромобіля. Більш спортивна підвіска, свої візуальні акценти, трохи зліший характер. І ось уже цей Lexus готовий порадувати не лише любителів тиші та комфорту, а й тих, хто любить драйв. Тепер це вже не просто електро-Lexus для галочки, а машина, яка стала помітно цікавішою. В оновленому Lexus R Z вирішили не міняти знайомий образ. Зовні та всередині він виглядає майже так само, як і раніше. Усі головні зміни ховаються під кузовом. Наприклад, жорсткість конструкції підвищили завдяки новим кріпленням радіатора та встановленню задньої розпірки. Ще один момент, який Lexus врахував після відгуків власників – шум вітру. Тепер кросовер має додаткові шари шумоізоляції під задніми сидіннями, у дверях, у багажнику та навіть між обшивкою даху та передньою панеллю. У підсумку в салоні стало тихіше, особливо на швидкості, завіряють в компанії. Всередині змін небагато. Пластик на дверних панелях замінив новий рослинний матеріал із лазерним гравіюванням, з'явилося багатокольорове підсвічування з кількома візерунками та панорамний дах, який можна затемнити. Мультимедіа залишилася знайомою – чотирнадцятидюймовий сенсорний екран, який відповідає за всі основні функції, як і раніше.
Розміри залишились без змін. Довжина чотири тисячі вісімсот п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот дев'яносто п'ять, висота тисяча шістсот тридцять п'ять, а колісна база дві тисячі вісімсот п'ятдесят міліметрів. Кліренс двісті міліметрів. Колеса можуть бути вісімнадцяти або двадцятидюймовими, залежно від версії. Споряджена маса варіюється від двох тисяч до двох тисяч ста вісімдесяти кілограмів. Об'єм багажника залишився таким же – п'ятсот двадцять два літри за другим рядом сидінь і до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти одного літра при складених. Але при цьому покращили буксирувальну здатність. Тепер повнопривідні версії можуть тягнути до півтори тони. Головні зміни торкнулися електричної системи. Тепер мотори потужніші, акумулятор ємніший, а запас ходу збільшився. Уся лінійка отримала нову літій-іонну батарею на сімдесят сім кіловат-годин замість колишніх сімдесяти одного. При цьому розміри батареї залишилися такими же. Інженери переробили конструкцію осередків і збільшили їхню кількість, щоб підвищити ємність. Нова батарея тепер має функцію попередньої підготовки до зарядки, а завдяки новій системі водяного охолодження елементи довше зберігають працездатність і не перегріваються навіть при високому навантаженні. Ця система розумно працює у зв'язці з кондиціонером. Залежно від потрібної температури повітря, вона може перемикатися між охолодженням через хладагент або радіатор. Ще одна приємна новина. Тепер у базовій комплектації стоїть вбудований зарядний пристрій на двадцять два кіловати, а завдяки швидкій зарядці поповнити енергію з десяти до вісімдесяти відсотків можна за півгодини. Щоправда, виробник поки що не розкриває, яку саме потужність швидкої зарядки підтримує машина. Також були покращені та доопрацьовані елементи електромоторів, що призвело до збільшення їхньої потужності. У базовій передньопривідній моделі ер зет триста п'ятдесят, оснащеній одним електромотором, потужність зросла з двохсот однієї до двохсот двадцяти чотирьох сил, а крутний момент – до двохсот шістдесяти дев'яти ньютон-метр. Розгін до ста кілометрів на годину займає сім з половиною секунд, максимальна швидкість – сто шістдесят кілометрів на годину. Завдяки новій батареї запас ходу збільшився до п'ятисот шістдесяти восьми кілометрів за циклом дабл ю ел ті пі на вісімнадцятидюймових колесах. Двомоторний варіант ер зет чотириста п'ятдесят, потужність якого становила триста тринадцять сил, замінили більш потужною повнопривідною модифікацією ер зет п'ятсот з показниками триста вісімдесят одна сила і п'ятсот тридцять сім ньютон-метр крутного моменту.
Якщо попередній варіант міг проїхати до трьохсот дев'яноста п'яти кілометрів у найбільш економічному режимі, то модель дві тисячі двадцять шостого року здатна пройти до п'ятисот кілометрів без підзарядки. Розгін до сотні скоротився з п'яти і трьох до чотирьох і шести секунд, а максимальна швидкість залишилася на рівні ста вісімдесяти кілометрів на годину. Нова топ-версія Lexus R Z п'ятсот п'ятдесят F Sport – це найпотужніший варіант із двомоторним повним приводом. У сумі він видає чотириста вісім сил, хоча кожен двигун має потужність двісті двадцять сім сил. Електроніка вміло розподіляє тягу між осями, щоб не виходити за межі заявленої потужності. Топова версія також пропонує нову інтерактивну систему ручного перемикання передач. Система імітує восьмиступеневу віртуальну коробку передач за допомогою підрульових перемикачів і навіть звук справжнього бензинового мотора, щоб не втрачати відчуття від водіння. Підвіска при цьому переналаштована на спортивний лад, що робить керування більш драйвовим. Розгін до сотні займає чотири і чотири секунди, а максимальна швидкість обмежена на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину. Запас ходу тут найнижчий – всього чотириста п'ятдесят кілометрів на стандартних для цієї моделі двадцятидюймових колесах. Повнопривідні варіанти отримали допрацьовану систему Direct чотири, яка відповідає за розподіл крутного моменту між осями. При старті та розгоні тяга розподіляється шістдесят на сорок або нуль на сто для зменшення хитання, а в поворотах змінюється від вісімдесяти на двадцять до ста відсотків на задню вісь, все залежить від швидкості та кута повороту. Завдяки цьому автомобіль повинен впевнено тримати курс і добре слухатися керма, що підвищує стабільність та комфорт керування. Ще одна цікавинка в F-Sport – це сучасна система кермування по дротах. Тут кермо вже не пов'язане фізично з колесами. Завдяки цьому повертати стало легше, тож і кермо отримало новий вигляд. Забудьте про звичне кругле колесо. Тепер в топовій версії воно майже прямокутне, з вигнутими виїмками для пальців зліва і справа. Такий дизайн, як запевняють в компанії, не тільки дає кращий огляд водієві і покращує відчуття від керування, а й робить посадку і висадку з авто більш зручною. Між кермом і колінами тепер більше простору. Салон версії F-Sport, окрім керма, відрізняється від інших моделей у лінійці двоколірною обробкою. Тут поєднуються чорний і темно-сірий кольори з акуратною синьою прострочкою на сидіннях. Декоративні вставки отримали мікрогеометричний візерунок, який надає інтер'єру трохи більше характеру. У передніх кріслах використаний спеціальний вспінений наповнювач. Він допомагає краще тримати тіло при поворотах та розгоні. На порогах, педалях і кермі додали алюмінієві накладки, невеликі деталі, які роблять обстановку трохи більш спортивною та стильною.
Ззовні топ-версія відрізняється від молодших модифікацій більш агресивним облицюванням кузова. З'явився інший передній бампер з розширеними повітроводами та сплітером, ззаду доданий дифузор, а на кришці багажника встановлено двосекційне антикрило. Спеціально для нової версії підготовлений особливий сірий колір кузова в поєднанні з чорним капотом і дахом. Всі моделі Lexus R Z отримали оновлену навігацію, яка тепер не лише прокладає маршрут, а й враховує рівень заряду батареї зручно, особливо для електромобіля. Крім того, у комплекті сучасний пакет допоміжних систем Lexus Safety System Plus, що включає моніторинг сліпих зон, запобігання фронтальним зіткненням, попередження про виїзд зі смуги руху та адаптивне дальнє світло. Старт продажів нового Lexus R Z дві тисячі двадцять шостого модельного року в Європі очікується вже цієї осені. Ціни поки не оголошені, але для розуміння картини в Україні наразі можна замовити попередню повнопривідну версію R Z чотириста п'ятдесят, ціна якої стартує від трьох мільйонів ста дванадцяти тисяч гривень, приблизно шістдесят чотири з половиною тисяч євро. В Є С же електричний Lexus пропонується в діапазоні від п'ятдесяти п'яти з половиною до сімдесяти трьох з половиною тисяч євро залежно від комплектації. Враховуючи всі технічні оновлення та появу нових, більш потужних варіантів, можна очікувати, що ціни на новий R Z помітно зростуть. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.